шістнадцятого листопада у всьому світі відзначається Міжнародний день толерантності. Його запровадили у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тобто двадцять чотири роки тому, за рішенням Генеральної асамблеї О О Н. Саме цього дня ЮНЕСКО ухвалило Декларацію принципів терпимості. У декларації йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної незалежності чи кольору шкіри. Толерантністю називають повагу до людської індивідуальності. В цей день говорять про важливість визнання основоположних прав і свобод людини, прийняття та правильне розуміння різноманіття культур та найрізноманітніших форм самовираження. Давайте спробуємо створити портрет толерантної людини. Звернемося до найменших учнів комплексу та з'ясуємо, що їм відомо про поняття толерантність, з чим воно у них асоціюється. Марійка, скажи, будь ласка, що таке толерантність?
Толерантність – це кохання, любов, взаємне розуміння, дружба.
Дякую, ти молодець.
Толерантність – це доброта душі. Повага людської гідності. Співпереживання. Привітність. Терпимість. Прощення. Повага прав інших. Мир і розуміння. Вишність. Співробітництво. Люд... Людяність. Миру серця. Сприймати інших такими, як вони є.
Трьох речей у житті, у житті треба уникати: ненависть, злость, презирство.
Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе.
Щаслива людина та, яка робить добро іншим. Толерантність – це співпраця. Це співпочуття. Це повага. Це дружба. Це розуміння. Це злагода. Це доброта. Це мир. Це любов. Це милосердя. Це терпіння. Це чуйність.
Толерантність – це риса
Суспільстві.
Всі ми різні, всі ми рівні.
Толерантність – це доброта душі. Толерантність – це коли відчуття співчуття до людини. Толерантність – це коли ми підтримуємо один одного у важкі моменти.
Толерантність – це доброзичливе ставлення до людей.
Толерантність – це вибачати один одному, коли хтось робить дурниці.
Толерантність – це коли ми намагаємося зрозуміти іншу людину, якщо її думка відрізняється від нашої. Толерантність – це коли люди виявляють повагу один до одного. Толерантність – це прийняття людини такою, як вона є. Толерантність – це коли люди милосердно ставляться один до одного. Толерантність – це вміння співпрацювати один з одним без сварок та суперечок. Толерантність – це найважливіша умова миру і злагоди в сім'ї чи колективі. Я вважаю, що толерантність – це вміння дружити і людяність.
Мені здається, що толерантність – це небайдужість та добре слово.
Я вважаю, що толерантність – це вміти взаємодопомагати та співчувати. Я вважаю, що толерантність – це взаємодопомога. Я вважаю, що, я вважаю, що толерантність – це доброзичливість. Я думаю, що толерантність – це чуйність. Я вважаю, що толерантність – це відповідальність і повага.
Бути толерантним – це бути привітним до інших людей. Тому толерантність – це привітність.
Бути толерантним – це поважати права людської гідності. Тому толерантність – це повага людської гідності.
Толерантним – це милосердя до інших людей, тому е, толерантність – це милосердя. Бути толерантним – це домовлятися і співпрацювати. Толерантність – це співробітність. Толерантність означає бути терпеливим до інших. Отже, толерант – терпеливість. Бути толерантним – це означає хвилюватися за інших, тому співпереживання. Бути толерантним – це означає поважати права людей. Отже, повага прав інших. Усі люди рівні і різні, тому е, прийняття інших такими, як вони є.
Толерантність – це вміти прощати, тому толерантність – це прощення.
Толерантність, перекладу з латинської толеранція, означає терпимість, а терпимість веде до миру.
В учнів п'ятих-шостих класів запитаємо, які правила толерантності вони практикують у щоденному шкільному житті, або які б хотіли спостерігати у ставленні до себе.
Не бути лицемірними.
Не ображати один одного.
Робіть компліменти один одному.
Шануйте працю ближніх.
Слідкуйте за культурою та правильністю висловлювання.
Не нав'язуйте свою думку іншим. Будьте вдячливими.
Не ображайте меншого, поважайте та цінуйте старшого.
Ставтеся до людини так, як хочете, щоб ставились до вас.
Шануйте право на громадянську позицію та релігійні переконання. Не судіть людину за зовнішність. Допомагайте один одному у скрутних ситуаціях.
Будьте ввічливими та привітними. Дотримуйтесь норм етикету при спілкуванні з іншими.
Пропонуємо розглянути життєві ситуації та почуємо, як би їх вирішували з погляду толерантної людини. Один з ваших однокласників попросив дати йому списати, і хоча ви були проти, він наполіг на своєму. Під час перевірки вчитель замітив, що ваші роботи одинакові. Ваша реакція?
Я би запропонувала вчителю, щоб ми переписали контрольну і давши нам різні варіанти. Тоді би я довела вчителю, що я не списувала дану контрольну.
Дякую. Ви знаходитесь за кордоном. Вас запросили в гості у сім'ю. На вечерю спеціально для вас було подане національне блюдо, але ви одразу зрозуміли, воно вам не сподобається. Що ви скажете господарям дому, щоб їх не образити?
Ну, я подякую за гостинність, але відмовлюсь.
Уявіть себе лідером класу. Один з учнів вашого колективу перебуває у постійному конфлікті з іншими. Які будуть ваші дії? Як ви зможете вирішити конфлікт? Ваші пропозиції щодо встановлення дружньої атмосфери в класі?
Спочатку вияснити причину конфлікту і вияснити шляхи вирішення цього конфлікту.
До класу прийшов новий учень. Чи цікаво вам спілкуватися з ним? Як ви будете поводитись на початку його перебування у класі?
Так, цікаво, я його ознайомлю з нашим класом та буду йому допомагати.
Святославе, підсядь, будь ласка, ближче до Каті.
Ти можеш підсісти ближче, я не кусаюсь. Чого ти не пишеш?
Ручки нема. Як?
В тебе є стирачка?
Так.
Дякую.
Звернемося і до старшокласників. З ними складемо асоціативний ряд. Давайте спробуємо на кожну літеру слова толерантність назвати рису характеру, притаманну толерантній людині.
Терплячий, товариський, тактовний.
Обережний, оригінальний, особливий. Лояльний, легкий в спілкуванні.
Енергійний, елегантний, ефективний.
Надійний та найдорожчий.
Активний, акуратний.
Лояльний, лагідний, легкий у спілкуванні.
Тактовний і товариський.
Інтелігентний та ідейний.
Терплячий і товариський.
Співпереживаючий, співчуваючий.
Наприклад, необхідний людям, ніжний, незалежний.
Надійний, найдорожчий. Терплячий, тактовний, толерантний.
Отже, тільки терпимість, злагода, взаєморозуміння, взаємоповага, вміння поважати думку іншої людини, яка відрізняється від твоєї власної, готовність допомагати іншим, творити добро, подолання власного егоїзму принесуть нам щастя і впевненість у майбутньому.